Якщо ти вважаєш себе громадянином цієї країни, любиш і патріотом, то це, мабуть, твій обов'язок. І тим паче, ну хто тоді, якщо не ми? Треба, щоб хтось ішов.
Незмінний маршрут Донбас-Черкаси. Із загостренням ситуації на сході черкаські волонтери активніше беруться до своєї справи.
Добренький зефір передала, печиво напекла, сир він мене дуже любить. Такого потрошку. Коли я можу зв'язатися з ним, то замовляю, а коли ні, то так, сама що положила.
Дуже важлива ваша якраз моральна підтримка, тому що якраз моральної підтримки трошки не вистачає. Те, що ви передаєте, це все добре, але дякуємо вам, що ви присилаєте нам картинки, присилаєте нам листи. Це дуже сильно гріє душу.
Дитячі малюнки дуже радують.
Я думаю, ми напишемо у відповідь цим дітям листа, якось знайдемо можливість передати, щоб вони також знали, що малюнки дійшли, що вони у нас і що, думаю, багато з них висітимуть у нас на стінах до самої перемоги. Дуже дякую.